Всім привіт, з вами Трісс. Ми продовжуємо грати <laughs> в челендж від розробів. Наш щось дуже серйозний наш Артур. Насправді, я думаю, що він просто зараз серйозний, як ми... О, одразу таки посміхнувся. <laughs> От, коротше кажучи, я сподіваюся, зараз нам прийдуть сповіщення, що нам треба робити. І це буде передостанній квест, а наступний буде останній. Але сьогодні в цьому відео у нас буде Різдво. А в наступному відео ми, я сподіваюся, з нашими персонажами, не з усіма, от, бо Лоїс з Кларком приїхали до нас якраз на Різдво, а, тож вони потім поїдуть додому і заберуть від нас собаку. А, тому що, ну, якби Курта нема, <laughs> що тут собаці висіти, що йому тут робити? От, тож вони поїдуть і заберуть з собою собаку, а ми з вами поїдемо відпочити. І виконаємо, коротше кажучи, останнє завдання і поїдемо відпочивати, якби святкувати новорічні свята. От. Ну, а в цій серії, так, я хочу, щоб ми з вами відсвяткували саме Різдво. Воно у нас тут почнеться, воно буде в нас в суботу. І я так думаю, зараз я дещо перемикну, я як завжди. І я так думаю, що ми з вами сходимо, звичайно, нашу традицію зробимо. Я не думаю, що ми будемо тут співати, але відсвяткуємо Різдво тут. <laughs> Я вам покажу центр Ньюхресту, хоча я декілька разів в інших своїх проєктах їздила сюди, бо я дуже люблю це місце і особливо ресторан, але там він не був святковим, там був звичайний центр Ньюхресту, а тут у нас святковий варіант. Тож сходимо сюди на Різдво, бо це якби традиція у нас. Я думаю, що ми будемо там дарувати подарунки, щось таке робити. Ну, а зараз чекаємо, щоб нам, а, так, квест. Випав нам квест. Invite Sim, over current lot. Нам потрібно запросити когось і приготувати е, халака. <laughs> Ще одне невідоме мені слово. А, оце я не розумію, а що в нас зарахувалося, що в нас тут хтось є, а може хтось і є? Я не знаю. Та наче нікого нема. Тут у нас Кларк просто з Лоїс спілкується із собакою. Каже, Кларк, коротше, треба забирати звідси собаку, що він тут тусить. Відсвяткуємо та поїдемо. Я думаю, вони скажуть Курту, що, коротше, собаку забрав <laughs> татко. Оце Курт прозріє, скаже, а що він там взагалі у вас робив? Ну, хоча, може і не прозріє, все ж таки, що батьки могли теж поїхати куди завгодно на Різдво, а до рідних так тим більше. От, так, ладно, тоді нам потрібно, нам потрібно зробити халака. Давай з цього і почнемо. Подивимось на цю халаку, як вона виглядає і з чим її їдять. Отже, знайшла я халаку. Халаку. Коротше, здається, вона отак от читається. Давайте от Google вам правильно скаже, бо я не в курсі.
Palica.
І якось так. І що я тут прочитала про неї? Значить, це традиційна їжа, бо я ніколи не читаю описи, а тут вирішила прочитати. Традиційна їжа на Різдво в Венесуелі і в Іспанії.
І готують її всі по-різному. І хтось, ну, кожна хазяйка, я так розумію, свій варіант халаки. І ця їжа обов'язково подається тим, хто приходить в гості, ну, гостям різним, або просто, якщо ви хочете, можете когось пригостити, і відмовитися від неї не можна. Тобто обов'язково треба з'їсти, бо це дуже сильно образить хазяйку або хазяїна. Знаєте, що мені це нагадує? Це мені нагадує наш борщ. <laughs> Ну, хоча не виглядає як борщ, а в принципі у нас такі ж традиції у всіх, борщ різний, і фіг ти від нього відмовишся. Так що така от халака, ми зараз її приготуємо, готується вона, як бачите, з м'яса і томатів, і лактоз-фрі їжа, тож прикольно. Ну, давайте, мабуть, на всіх, хай буде на всіх, подивимось, як вона виглядає у великій тарілці. Так, мені потрібно, щоб хтось погодував корову, і треба, треба ще когось запросити. Значить, так, ідемо готувати корову. Ти в мене от їсти не хочеш? О, хочеш. От зараз для тебе приготує Артур їжу, <laughs> якраз для бабусі, розумієш? Бабуся у нас то напої твої <laughs> пробує, то а, їжу заодно спробує. Ну, я думаю, що це щось смачненьке, бо виглядає це досить приємно, як на мене. І інгредієнти, які я люблю. Так, і як воно виглядає? Ага, блін, ну знаєте, такі типу конверти, в зелено щось обернуті. Не знаю, як це, як це їдять руками, мабуть. <laughs> Так, ну тоді ладно, хто в мене там хотів поїсти? Ніка, іди поїж оце от разом з Робертом. Мені так цікаво. <laughs> Виглядає досить прикольно, апетитно, знаєте. Я б таке з'їла. Виглядає кльово. <laughs> Так, ну що, як воно виглядає? Ага, вона розвертає цей конверт і, бачите, так, значить, їсть виделочкою. Ясно. Ну що ж, досить непогано вийшло, мені подобається. Окей, зараз. Ага, такі, типу, шматочки на зеленому листочку. Цікаво. Так, ладно, ти мене щось погодував, давай з ним там ще порозмовляємо. Все гаразд у тебе? Все гаразд, тепер треба просто порозмовляти. Ну, tell secret якийсь, розкажи йому секрет і... О, а ти що, займаєшся спортом, перезаймався чи що? Ну, давай тоді йди, йди помийся. Ні, я, в принципі, я б хотіла би заспівати саме в нас там в центрі міста, а з іншого боку треба запросити ще когось. Давайте запросимо і тоді заспіваємо. Чого б це й ні. Ого, привіт! О, Амандочка прийшла, Аманда, це моє перше покоління, моя улюблена сімка, та, що в мене на аватарці. Моя ж ти зая старенька. А, така, типу, ну що, не очікували, а от і я. <laughs> Типу, привітулечки, бабуля прийшла до нас. Ой, Амандочка, давай з Амандою поспілкуєшся. Ну то що, Артуре, як у тебе тут справи? От і я прийшла навіть на це свято. На Різдво я не могла не прийти. Що ви тут в моїй хаті живете? М? Як тут у вас взагалі справи? Та ти бачиш, ми нормально живемо, Аманда. У нас прямо все прям топово, <laughs> що тобі сказати. У нас все гаразд. Ну, якби є свої проблеми, ага, я оце і бачу, <laughs> що перебудували цю кімнату. М? Це коли сталося? Так довго вона трималася в нормальному стані. Що це ви тут зробили ремонт?
А що, стан тепер взагалі топовий, нічого не знаю, Аманда. Вона, ну, я більше звикла, що трохи інакше тут все виглядало. Ну, то ти тоді скажи, слухай, бабуся, я так рада тебе бачити, насправді, та хочу тебе обняти і хочу, може, з тобою сфотографуватися, що скажеш. Правда, в мене прикид такий собі. Все я бачу, наколку собі зробив, наколку смерті, серйозно. А це Трісс в балахоні. <laughs> Це не смерть, це Трісс в балахоні з косою. От. А так, давай тоді dresser change outfit. А, ну ясно, раз це Трісс, то тоді можна. Ну, я зараз тут переодягнуся, і тоді ми з тобою сфотаємось. Як тобі ідея? Дай я тебе обніму, бабуся. <laughs> Ні, ну серйозно, я рада тебе бачити, що ти прийшла саме на Різдво. От бачиш, як воно буває? А ви не, не очікували. Ну, блін, <laughs> буває таке співпадіння. Тут дуже рідко заходиш до нас. До речі, так, команда не так, щоб частий гость у нас. От, так що, та, ну що, давай сфотаємось, окей. <laughs> Ну що там, фоточка з Амандою, шикардосно. Так, давай тоді отак от. О, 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 ні, ну слухай, це фото топове просто. Я хочу таке фото. А ще які можу зробити? Теж нічого. <laughs> Ну що, бабуся, я тобі так скажу. Я дуже рада був тебе бачити, фоточки наробив. Тепер можна і заспівати. Але спочатку треба запросити гостей. Та ще рано якось, четверта година дня. М, ранку, тобто. О, тепер висвітило, що в нас Різдво, у нас шоста ранку, у нас тут собака хоче поїсти, ми їй зараз дамо поїсти, бо щось вже все з'їли. Ми намагаємося тут хоч трохи подивитися за нашим садом, суперсел давай робити. Будемо все це продавати, нафіг воно нам треба. О, в нас є віночки, до речі, їх можна поскладірувати собі сюди і їх можна подарувати. Дивіться, яка класна тема. Зараз ми будемо дарувати. Мамі от віночок подаруємо різдвяний. Мама там вже хо-хо-хо сміється. Пішли. І може розкажемо їй якусь історію. От. А, Алоїс, ти мене де? Ти в мене тут з Кларком. От давай там теж щось приє. От ми зараз з тобою на тренді заліземо. п'ятдесят відтінків моїх вікон. От давай <laughs> про це. От, і, значить, подаруєш йому такий gift різдвяний. От, що скажеш, любий? От я тобі вирішила подаруночок зробити, а ти йди мамі давай даруй. Ти там подаруєш теж. Мама, це тобі. Бачиш, як класно. О, дякую, синочок. Дуже класний подаруночок. Угу. А віночок. Дуже класний. Так, ну ладно. А кому я там ще не подарував, бабусі треба подарувати, правда ж, таке, о, мені подобається дарувати подарунки, таке каже. Ну і, в принципі, це приємно. Так, де наша бабуся? Бабуся, бабуся у нас тут яблучко збирає. От ти в мене подаруєш для Ніки. Для Ніки. Що мене Ніка любить? Вона рослини любить, можна їй отаку, або отаке от зв'язане. Класний кактус, коротше, ми тобі кактус <laughs> подаруємо, зв'язаний вручну. Я думаю, що кльовий подарунок. Коротше, Ніка, є в мене тут отакий кактус, це для тебе. До речі, от Ніка, ти в мене любиш дарувати різні подарунки? Вона якби філософськи відноситься до цього свята, така каже, ну якби я люблю, там купа традицій, всі діла, але ну, мені нормально, давай я тобі краще розповім історію. От, давай якусь різдвяну, а, різдвяну історію. Угу.
Запросити когось. Можна просто отак от запросити. Давай отак будемо запрошувати, бо я хочу запросити бабусю Анну і дідуся Теодора. Все ж таки, Різдво – це свято для рідних, тому, Анна, давай ми тебе...
Huh. <laughs> Nibnab. Wissik.
Де воно? Почекай, Артур. Воно ще якби воно прогружалося нормально, значить так. Давай дідуся Теодора. Discuss chat. А де тут invite? Socialize, це не те. Invite о, current lot, так. Тепер ми запрошуємо сюди Анна, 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 Теодор, Анна, Тріс запросити. Ну, Тріс вона не прийде. Я от вангую, що вона не прийде, то краще її не запрошувати, бо <laughs> тільки розчарування. А, давай invite current lot. Коротше, Крістал теж приходь. Ми тобі гроші <laughs> подаруємо, мабуть, не знаю. Ну, бо вона там сама з братом, коротше, якось там намагається виживати. Хоча, здається, у Крістал вже там навіть сім'я скоро буде. Нема ще в тебе сім'ї? Ні, вона в нас на доктора пішла працювати. Угу. Ясно. А, ну, то тоді, що вам сказати? Де наша бабуся Аня? Хоча, знаєш, давай тоді для всіх зробиш оцей напій. Make drinks, значить, for everyone. Що ми там минулого разу робили? Як воно там називається? Кокіто. <laughs> Хай вони спробують твоє кокіто, реально прикольне ж кокіто в нас вийшло. То вони ж та не скуштували, а треба їх пригостити, правильно? А де ж то кокіто? Щось я тепер його не бачу, може його зранку не п'ють? <laughs> Бо ми тут зранку якби святкуємо. Коротше, кокіто, кокіто. А я не бачу, серйозно, де ділося? А, воно тут внизу, точно. Тут же ще така тема, що там якісь можна приготувати, щось не можна. Коротше, для бабусі у Артура тут були в нас ще віночки.
Temzel Belish Breshna.
Я думаю, що давай їй якийсь отакенький подаруємо.
Wema Perumas.
Так, що там, хто там? Елізабет, от ти в мене подаруєш для бабусі віночок. От, бабуся Аня. А, та харе там я тут цю фігню. Іди подаруй на Різдво бабусі, дідусю кльові подарунки. Отакеньке подаруй. Всі разом беріть по какіту, і я пішов танцювати. Нас доганяйте. Крістал, бери. <laughs> Бери, йдемо сюди. Так, там ще какіто залишилось. Хтось не випив своє какіто? Окей, зараз у нас є бабуся, яка вип'є какіто, чого б це ні. Так, Кларк. Кларк у мене взагалі такий, я пішов позаймаюся спортом, як хочете, а мені оце от важливо. Ну, як хочеш. То що там? Ти в мене не ярюєш, тут танцюєш по повній. Е, слухай, в мене немає настрою, Артур. А ти давай танцюй, зараз настрій з'явиться. Окей, танцюю. <laughs> Стрип, стрип, скок. Коротше, я не можу, просто ржак. Ми тут усе зажигаємо, а ви непонятно чим займаєтесь. А ну давайте сюди танцювати, йдіть. Dancing всі together. О, окей, нам тепер треба просто зіграти на гітарі. Після таких танців, слухай, Артур, після таких танців дівчата просто скажуть, викладай, викладай нам Артура, нічого не знаю.
Я тебе не віддам, Артуре. Коротше, все. Оп-оп, всі танцюємо. <laughs> Я просто ржу. Так, чудово. Навіть бабуся каже, в мене вже спина болить, але я оце танцюю тут такі танці. Ти що? Почекайте, я вам ще на гітарі злабаю. Зараз. Давай щось, ну давай оце. Я не знаю, що це за пісні, чесно кажучи, не пам'ятаю. Тому заспіваємо оце. Ну, де ти пішов? Я кажу, заспівай для всіх. Він такий, ну ні, мені для, для того, щоб якось підняти настрій, спочатку треба оце зробити. Коротше, дивіться, у нас корова хоче їсти. А тут Тріс подзвонила. Come on, Артуре, а мене чого не запросив? Я тут, типу, така закохалася в тебе. Ти мені тут такі компліменти завжди робив. Навіть подарував прикраси, а не запросив. Ну як так? <laughs> Та ти з мене глузуєш. Ну, звичайно, я глузую. Just be friends. Ми ж з тобою просто друзі, правда? Ну, звичайно, ми з тобою друзі, коротше. Я просто ржу. Ну, звичайно, я закохана в Артура. Ну, як так? Я, я в нього не буду закохана. Звичайно, я в нього закохана. Подивіться на мене. Я просто не можу. Так, давай погодуєш так от. Коротше, я тут зіграю вам зараз на гітарі. А, клас, молодець, слухай, ну, це раритетна гітара, яка там <laughs> до попи моєї сімки приставала. Це просто наша суперкрута гітара, тому її треба тут десь поставити, щоб от її ніхто не чіпав. Так. Ну, можеш мене спробувати запросити, але я впевнена, що я не прийду. Після такого ти мені відмовив, зараза ти така. Тож, ну все, я на тебе супер образилася. Ні, ну а як можна не закохатися от в Артура, розумієте? Я, я, я просто, що з вами не так, люди? <laughs> Ти диви, я, тебе, я все одно не можу Тріс запросити. Така вона противна. Ну ти подивись, ну ладно, не, не можу і не можу. Не можу я її запросити, на жаль. Тоді ладно, коротше, Артур, ти давай в мене. А, що, ми будемо відкривати подарунки? Вставайте всі відкривати будемо подарунки. <laughs> Для всіх. От сьогодні Різдво. Ми відкриваємо подаруночки. Вперед. Вся сім'я. На жаль, Тріс не змогла прийти. Я намагався запросити, але вона отак от, <laughs> коротше, образилася на мене. От, і такі діла. Тож, вибачте, що називається. Ну, давайте відчинять, що там у нас з подарунків. Хто що отримає. А, ну так собі. Ти диви, Крістал, що там тобі не сподобалось? Нормальний подарунок ми тобі там поклали. Я рада, що ми сьогодні всі тут е, разом <laughs> сидимо на диванчику і розповідаємо якісь класні історії. А ти давай tell group story. Можеш розказати? Fairy tale story. Давай, давай для всіх розкажеш от fairy tale story. Ну то, Крістал, як у тебе справи? Та нормально, тьотя. Ну, я сподіваюся, у тебе все гаразд там в твоїй цій от, університеті алхімії. Так, все нормально. Кафедра алхімії ще не здохла, <laughs> поки я жива, все гаразд. От розвивається якось і шукаю нових алхіміків, які будуть це все підтримувати. Чудово. <laughs> Там, типу, все, я пішла. Якщо треба буде допомога, то ти мені кажи або Артуру. Чудово, я скажу. Угу.
Так, ну що, ви зібралися всі? Ми тебе слухаємо, Артур, давай розповідай, що ти хотів розповісти. Я хотів розповісти історію, а ми з вами, поки Артур нас розповідає історію, подивимося наші нагороди. Значить, ми отримаємо а, отакий от светрик, <laughs> дуже милий. От, і отакий віночок, теж прикольний. Ну, а всі інші предмети ми вже наступного разу отримаємо. Добре, тож, що вам сподобались мої подарунки? Це буде історія про подарунок, який щез. Чудова історія, Артур. <laughs> Саме те, що треба. Так, е, я люблю всякі загадкові історії. На жаль, Курта нема. Як так? Ну, Курт, бачиш, він там святкує з кимось іншим Різдво. Ага, у нього не вийшло з кимось іншим святкувати, ми то це вже знаємо. От. Ну, але все одно, сім'я, я дуже рада, що ми всі тут зібралися, хоча декого не вистачає, ну, в цілому. Я хотів ще Тріс запросити, але не вийшло. От, тепер вона на мене тим більше буде ображатися. <laughs> Склар каже, а я ще один подаруночок відкрию, нічого. Ну, нічого, значить так, тоді їдемо в центр міста чи що? А що скажете, сім'я? Я не проти, поїхали в центр міста. Так, а ми отримали такий от віночок. В принципі, прикольний, знаєте, ну, щось незвичайне в ньому точно є, хоча я сподівалася, що він буде більш золотим, а він такий, як іржавий, типу того. Ну, прикольний, все одно прикольний. Я думаю, що кудись та й можна його примінити буде. От, він, звичайно, не перефарбовується, тому це все. <laughs> Так, отже, <laughs> давайте подивимось на нову кофтину від наших розрабів. Вона просто неймовірно шикарна, мені дуже подобається. Вона така кльова. Слухайте, ну, до речі, червоний варіант, ну, так собі, чесно кажучи, просто паттерн та й все. Особисто мені більше подобається, коли це не паттерн. Хоча і оцей от варіант, до речі, дуже прикольний, такий ніжний, я б сказала би. Дивіться на оце, тут є ялинка. Я просто не можу. Артур, тобі під очі, під твої зелень, дуже непогано ця ялинка виглядає. Тож, отак от. Далі в нас тут є останній варіант, це з ламою, з упоротою ламою, і це просто шикарно. Дивіться, тут зад лами, а тут перед лами. Просто капець, як круто виглядає кофтина. Кофтина неймовірна. І я думаю, що ми на нашого Артура, давайте, може, ялинку <laughs> начепимо. Давайте в мене в цей раз будеш в зеленому. Отак от. Хоча, може, ламу на тебе начепити. Лама, мені здається, теж дуже шикарно виглядає. О, диви, воно тобі йде. Коротше, будеш ти в мене в ламі. Хай буде в тебе такий зимовий варіант. І зараз їдемо в центр міста, ти в мене там просто будеш сяяти, <laughs> чувак. От. Я не можу, він такий, за що просто. Ну, це коли-небудь це знущання закінчиться? <laughs> Ні, Артур, це ніколи не закінчиться, розумієш? Він такий, ну все, ти, ти мене класно нарядила, але стоп, це ж не лама. <laughs> Це не лама, вибач. Точно, ламу, ламу поверніть, будь ласка. О, от тепер взагалі топово. Так, отже, викликаємо таксо, <laughs> хоча тут пройтись два метри. І беремо всіх наших. А, ні, стоп, у нас же ж є ще гості. То ми, звичайно, беремо і гостей, хоча чи можу я туди запросити? Мабуть, треба, знаєте, як брати, типу, гостей а, окремо, ну, типу, візьмемо з собою, так? А, блін, Артур, блін, дофіга людей знає. Окей, на мопеді поїдемо, <laughs> каже.
На якому мопеді? На драндулеті? Та тут пройтись два шага. Давайте виходимо вже. Всі готові. Я, коротше, викликаю таксо. Так, а навіщо таксо, якщо можна пройтись? Ну, це для, для галочки. Так, отже, приїхали ми в центр міста. Давайте я вам покажу, як виглядає наш центр міста. Отак от піднімемо всі стіни. В принципі, ті, хто давно в мене на каналі, і так його бачили. І ми часто сюди ходимо з моїми персонажами, просто в інших збереженнях в мене <laughs> кругом стоїть саме цей центр міста. От, і він, ну, не змінюється ніфіга ніколи. Хіба що міняються декорації, тобто в мене є він в такому вигляді святковому, і є варіант, де він звичайний, просто центр міста, не святковий. Дивіться, в нас тут в цій башті знаходиться таке місце, <laughs> яке, не знаю, для моїх адамсів. Вони тут е, чимось займаються, приходять, спілкуються, грають в картішки, грають на органі, щось там, якісь свої проблеми, про проблеми різні свої спілкуються. Коротше кажучи, таке місце потаємне, про яке знають тільки вони, бо вони будували цей будинок. От, і вхід тут отакий от, типу тільки для адамсів, коротше кажучи, вхід. А, так, тут в нас на другому поверсі знаходиться музей е, різних всяких прикрас, різного всякого. Ну, не так, що ми сюди багато привезли, але щось привезли, як бачите, із Сільвадоради, всякі штуки. У нас тут від нас знаходяться потім малюночки якісь, різні картини з, зі світу зібрані. Ну, коротше, так. А потім тут в нас можна якраз зробити фотографії, малювати тут можна, така типу студія для всіх персонажів. Хто хоче, той приходить тут і займається, якщо йому треба. Тут можна також щось вистругати, діти тут можуть займатися, щось ви можете пописати, наприклад, сидячи, розглядаючи в вікно щось. От. Ну і себе привести до ладу теж тут можна. А тепер тут в нас знаходиться ресторан, він двоповерховий, і зазвичай ми займаємо цей столик, це наш адамсівський стіл, за яким ми зазвичай збираємося. Але нас сьогодні забагато, тож ми, <laughs> мабуть, і не будемо збиратися за столом, хоча не знаю, може і, може і присядемо за наш стіл. А тут в нас на цьому поверсі також є місце, де можна пограти на фортепіано, фортепіано. От, і тут у нас ялинка, коли тут не святкова локація, то тут теж ялинка, але вона просто зелена і без прикрас знаходиться. От, також тут різні всякі ялинки, які теж можна окремо прикрашати, але вони в нас прикрашені. Тож ми їх прикрашати не будемо, і подарунки там вже лежать, кому треба, <laughs> ті візьмуть. Тут в нас знаходиться кафе, в якому от баріста в нас сьогодні тут. Тобто в нас сьогодні а, зараз працює як, як кафе, не як ресторан працює. Ну, добре, значить, значить, у нас тут кафе сьогодні. А тут в нас знаходиться бібліотека, в якій можна позайматися, щось повивчати, почитати про наше місто і не тільки. От. Ну і тут знаходяться всякі забігаловки, які теж можна найняти людей, які будуть тут працювати і а, щось та й можна буде в них замовити або купити. Ресторан теж працює? Серйозно? Я думала, що ресторан не працює. Ну ладно, у нас тут вовкулака <laughs> за офіціанта, крутяк. Ні, ну я рада, що в нас і ресторан працює, але ми в кафе краще щось замовимо. Тож, come on, сім'я, ідіть сюди, ми будемо запалювати ялинку. Де всі? А що тут відбувається? Запалюємо ялинку. Ну, добре, а потім що? А що потім? Окей, я рада. Я рада, що ми будемо запалювати ялинку всі разом. Так, а де там Артур? Він іде? Так, зараз, зараз, я вже прийшла. Ну що, я не спізнилася. Зараз будемо запалювати ялинку і, так сказати, можна буде там ще якісь подаруночки покласти. Add present, давай. Так. О, до речі, ти сьогодні добре виглядаєш. <laughs> Бабуся Аня вирішила зробити комплімент. А де Артур? Він теж повинен з нами запалювати ялинку. Оно він іде. Дивіться, яка мілота, господи, я просто не можу. Запалюємо ялинку. Ура! Дивіться, яка краса! Ура! Ух ти! Оце клас! А, так, а ми сюди подарунки не можемо покласти, так, я розумію? Ну ладно, тоді кладемо сюди подарунки, add present. Хто хоче, беріть подарунки, це подарунки для всіх. Якщо хочете, можете брати подаруночки. Ми тут завжди залишаємо купу подарунків для всіх. Де там наша президентка? Вона обов'язково повинна залишити подаруночок. Іди сюди, іди, іди поклади подарунок для всіх. Add present. О, дивіться, вже поповнилося <laughs> просто подарунками. Щось дуже весела Елізабет стала, така каже, окей. Ну то що, а ще в мене є прикраса, яку мені подарував Артур, але я хочу її кудись, може, сюди причепити. <laughs> От буде тут. Ні, не можеш причепити, а чому? Що не так? Не можу. Ладно, тоді... А всередині можна її причепити? Може, всередині причепимо її? От, дивись, всередині можна причепити. Чудово, хай там буде. <laughs> От. Бо в нас такі ще є. А, так, чудово, давай ще add present. А, і, ну що, бабуся, тобі все подобається, ну, якби, як завжди. Все прям чудово, я побігла. Робить Артур такий, я пішов, почитаю. <laughs> Може, я не можу просто. А залиште мене все в спокої, я тут посижу, почитаю. Ну, як хочеш. А, в бібліотеці. Окей, ну давай це сюди покладемо. Ти знаєш, ти краще... От дивіться, зараз буде темно і все буде тут сяяти, просто краса. А, до речі, в нас тут ще на цій локації, зараз вам дещо покажу. В нас тут ще на цій локації, ну ми зазвичай, це традиція на Новий рік, ми теж сюди приходимо і а, загадуємо різні бажання, хоча і на Різдво також. Колодязь бажань наш улюблений, а, на якому ми постійно загадуємо бажання різні всякі. Дивіться, зараз це тут буде сяяти, яка краса. От, і це в нас є така традиція теж загадувати бажання на Різдво або на Новий рік. Зазвичай на Різдво, хоча й на Новий рік, якщо ми сюди приходимо, ми теж загадуємо бажання. Тож вперед, Артуре. Традиція в нас ще є закинути бабло <laughs> в оцей колодязь. А, і це нам теж принесе бабла, <laughs> насправді. О, дякую, Артур.
А давай тоді, що ти можеш побажати? Побажати повернути <laughs> дитину додому. От яке в мене єдине бажання. Давай ти в мене, ну окей, я хочу бути щасливий. Це все, що мені треба. Мені потрібно, щоб моя дитина знайшлась, каже в нас Артур, і замовляє таке бажання. А я не буду виконувати це бажання. Як так? Чому? А, бо ти бачиш, як не все одразу і не на Різдво. Не все можливо. Ну, тоді давай ти в мене можеш поспівати тут, я не знаю, можеш, наприклад, якусь попсу поспівати, попрокачувати з цьому. А, от, і всі інші, що ви робите? Ти в мене тут сидиш. Давай візьми собі поїсти. Блін, тут все завонялося вже. А чого ніхто не чистить, наче так і треба. <laughs> Фохє, давай замов собі канолі. То я тут теж стою, чекаю, коли мені <laughs> дадуть мої канолі. А ти в мене теж замовив, і щось дівчина така, е, коротше, знаєте, в мене щось настрою не дуже є, бо якби Різдво, а тут треба все поприбирати. А ви в курсі, що у вас тут все завонялося вже? <laughs> Кавоварка завонялася, все завонялося, якби нормально. А кава оця от свіжа, ні? Я зараз вам канолі дам, а, так, звичайно. Слухай, кохана, може краще тут не їсти? Я теж щось боюся, і мені здається, що дівчина просто не при собі, вона вже святкує просто. Мама, я тобі зараз дещо подарую. От, насправді я попросив у колодязя бажань, щоб він мені повернув мою доньку, і що? І все, і він не повернув. То я ж тобі кажу, що, може, ти якось відпустиш всю цю історію. Знаєш, я на днях відпустив Ліну. Та невже? Це щось буде. Ну так. Я, звичайно, її буду любити завжди, але м, нарешті в мене тепер немає болю такого, як в мене раніше було в серці. Біль, знаєш, і я за тебе рада, нарешті, синку. То тепер як? Ти, може, когось зможеш знайти? Не знаю, мама. <laughs> Може, і зможу. От, давай тоді, давай обніми маму і скажи щось їй приємне. Ну, типу, мама, коротше, з Різдвом. Я тобі хотів оце от розповісти, що я відпустив Ліну, і в мене тепер все гаразд. <laughs> Окей, синку, я така щаслива за тебе. А, мілота. А я, мабуть, знаєте, що буду закінчувати на цьому, на цій <laughs> шикарній ноті. Мої Адамси в наступній серії виконають ще різні всякі завдання, вони зараз поїдуть додому, всі діла, а в наступній серії ми з вами відправимося ще й у відпустку. А, всім, кому сподобалася ця серія, не забудьте підтримати вподобайкою, коментом і підпискою. Всім всього найкращого і пока-пока.